І так, пане Юрію питає. Доброго вечора, Олександр Васильович. Розкажіть про типи фанкойлів та їх правильну інтеграцію у систему сучасного будинку. Цікавить про охолоджуючі та нагрівальні. Дякую. Друзі, я не займаюся системами вентиляції, це не моя професія, але так як ми приймаємо участь в проєктуванні і будівництві, і здачі об'єктів, то, звісно, я багато років це обговорюю, домовляюся, і основні всі моменти я якби знаю. Деякий там фітінг діаметр труби я не підскажу. Тому, якщо мене слухають професійні монтажники, проєктувальники по фанкойлам, вибачайте за мої неточності, можете в коментарях виправити. Коли ми формуємо систему будинок, то дуже важливо підібрати систему опалення, в котрій будуть елементи інерційні і безінерційні. Що це означає? Справа у тому, що от саме тепла підлога – це дуже інерційний елемент. Він не може швидко реагувати на зміни мікроклімата. Зміни, наприклад, піднявся вітер сильно, збільшилась вологість, там, різко спустилася або піднялася температура за добу. І от все це швидкі зміни, вони, звісно, впливають на мікроклімат внутрі будинка. І от тому, коли правильно формується система вентиляції, то проєктувальники вони звертають увагу, що повинен бути інерційний елемент, тобто елемент, котрий витримує якісь там нестандартні ситуації, наприклад, вимкнули електроенергію на 2, 3, 4 години. Тепла підлога, котра накопичила тепло, вона продовжує його віддавати, таким чином підтримуючи плюсову температуру в будинку. Але для швидкої зміни тепла підлога не годиться. І виходить так, що бажано мати ще один елемент, безінерційний, котрий зможе швидко приєднуватися і допомагати створювати цей мікроклімат. І, звісно, це може бути радіатор, фанкойл або система примусової штучної вентиляції. Саме ці системи дозволяють нам компенсувати дуже високі тепловитрати в сильну морозну зиму, тому що підігрів підлоги він може не справлятися з цим, якщо будуть мінусові температури дуже довго, або будинок слабо утеплений. І от фанкойли з сучасною системою тепловий насос дуже класно працюють, тому що фанкойл він не потребує прямо такої гострої там води як примусова штучна вентиляція, тому що для вентиляції нам потрібно заводити плюс 90 градусів, тому що там великий поток повітря, і якщо нам треба нагріти повітря мінус 25 до температури плюс 26-27 градусів, то відповідно велика потужність теплообмінника повинна бути. І тут гостра вода нам потрібна. А фанкойлу ні. Фанкойл ми можемо з вами поставити в кожній кімнаті, він виглядає як кондиціонер, як внутрішній блок кондиціонеру, але до нього підходить саме трубки від системи опалення, де джерело – це тепловий насос. І так як тепловий насос він інверсійний, тобто він може давати тепло, а влітку може давати холод, то в залежності від того, що ми подаємо на фанкойл, ми з вами отримуємо або охолодження влітку, або нагрів взимку. І тому я й сказав, що якщо у вас будинок з сучасною системою опалення, то дійсно підігрів підлоги плюс фанкойл – це дуже гарний вихід. Дуже гарний. Дуже гарна комбінація, якщо у вас тепловий насос, тому що тепловий насос я вам показував на одному з відео дослідження, що найбільший какаду у нього при температурах там, ну, до мінус 7 максимум. А найкраще це плюс 7. Тобто, коли плюсова температура. Какаду – це ККД сокращенно. Тому мені там почали писати, що ЦОП казати неправильно, хоча це прикольно. От, і сказали, що краще тоді вже кажіть ККД. От, тому я кажу какаду. <laughs> Попугайчики. Тобто перетворення енергії з повітря в енергію тепла в будинок, оцей от коефіцієнт ККД, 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 от, він краще, коли у нас плюсові температури і не дуже висока вологість повітря. І ось виходить, що якщо ви робите, наприклад, теплонасос, ґрунт, вода, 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 повітря, вода, то в такому випадку доволі гарно ставити фанкойли. Звісно, що найгірші показники – це повітря, вода, вони нестабільні, вони найгірші, от, але це найдешевша система. Фанкойли, вони можуть монтуватися от на наших об'єктах, вони монтувалися в стелю, тобто от як кондиціонер на стелі зроблений, от в чотири сторони решітки направлені. Може мати вигляд як внутрішній блок кондиціонеру, тобто десь там висить на стінці от такий от блок горизонтальний, або може бути називають підлоговий, але по суті він стоїть внизу. От у мене в цій кімнаті от під мансардним вікном якраз стоїть тепловий насос повітря-повітря. Він взимку, якщо є потреба, можна вмикнути, підігріти повітря, але я їм користуюсь лише влітку як кондиціонером для охолодження, тому що Він нагріває повітря і воно дискомфортне. Тому я не люблю повітряну вентиляцію примусову, тому що для мене воно неякісне дає повітря, щоб там не розповідали. От, ну, це моя така особливість, скажімо. І я дуже радий, що у Галки таке ж саме відношення <laughs> до всього цього. От, тому, в принципі, по фанкойлам, пану Юрію, там нема чого особливого такого розповідати. Це, по суті, внутрішній блок з вентилятором, з теплообмінником і з автоматизацією. Все. Подали холод, отримали охолодження. Подали тепло, отримали нагрів. Фанкойл не дає чисте повітря, він як кондиціонер, він нагріває або охолоджує повітря, котре є в кімнаті. Тому, звісно, про якість повітря мова не йде. Там стоять фільтра, тому, в принципі, пилу в повітрі буде менше. Чистити його треба також, як і кондиціонер, але от всі його функції. Дякую за ваше питання.